Всім привіт! Багато є питань, як знімається бортова в тракторі Т сорок. Ну і сьогодні на таке питання я відповім. На- е, Нам потрібен ось такий щось міцне от такого типу і заставляємо між кабіну і бортову. Покажи. Тут. Ось. От тут не видно, отак. Отак. І коли ми заставляємо, тягнемо її на себе. Але перед тим треба попустити болти, які йдуть, вони йдуть між рукавом та бортовою. От. Тут є такі болти, їх потрібно попускати. І, ну, і так, вони повинні е, тоді якимось знежирювачем попшикати, вона повинна знятися. Тому що я, яка вона би не була, нова чи стара, таким методом я завжди знімав і воно завжди спрацьовувало. Тому кому буде корисно, думаю, це пригодиться. Ну і от таке.